Провалля, яке утворилося на вулиці Андрія Фабра у середмісті Дніпра, вже четвертий місяць огороджено парканом. Усунення прориву самоплинного каналізаційного колектора – це все, на що спромоглися працівники Дніпроводоканалу. Детальніше у наступному сюжеті. Комунальники не поспішають усувати провалля, що утворилося ще у листопаді дві тисячі двадцять третього року посеред вулиці Андрія Фабра після прориву колекторної труби. Нагадаємо, тоді протягом двох тижнів люди били на сполох і стукали в усі можливі інстанції, бо вода затоплювала підвали їхніх будинків.
Дуже довго йде ремонт, але дякуючи їм, наш дім, наш підвал був затоплений п'ять підвалів на більше метра. Благодаря водоканалу і місту ми дуже вдячні. От нашому лічному підвалі третього блоку нам треба поміняти насос дренажний. А у нас живуть одні пенсіонери і переселенці. Нема грошей, щоб купити. Зараз ми після затоплення він зламався.
Минув місяць з дня виходу сюжету в новинах телеканалу Д один з цього приводу. І ми нарешті отримали відповідь від комунального підприємства «Дніпроводоканал» на наш інформаційний запит. Запитували, коли на вулиці Фабра буде закінчено ремонт колектора та усунено провалля посеред дороги.
Експлуатаційною службою підприємства проводяться ремонтні роботи самопливного каналізаційного колектору кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття по вулиці Андрія Фабра. Роботи проводяться в складних геологічних умовах, пов'язаних з великою кількістю ґрунтових вод та значною глибиною залягання зазначеного каналізаційного колектора. Наразі проводяться торги на офіційному електронному майданчику державних закупівель «Прозоро» для залучення підрядної організації. Роботи орієнтовно розпочнуться у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року.
Та замість проведення ремонтних робіт, цитуємо, в складних геологічних умовах. Бачимо лише огорожу на місці колишнього пориву, яка додає незручностей містянам, особливо водіям у годину пік. Щодо тендеру із пошуку підрядника, який візьметься заасфальтувати місце провалля, на платформі «Прозоро» торги було проведено у березні поточного року, тобто вже після того, як ми нагадали Дніпроводоканалу про провалля посеред вулиці Андрія Фабра. Конкретне місце надання послуг в ньому не вказано, зазначається лише, що за заявками замовника. Наразі одноосібний учасник-переможець цієї закупівлі вже відомий – товариство з обмеженою відповідальністю «Укрдорбудсервіс». Проте договір з ними ще не підписано, але то справа часу. Їм з бюджету міста сплатять майже тридцять мільйонів гривень. Тільки незрозуміло, це лише за асфальтування цього провалля на Фабра чи й інших ділянок, де проводилися ремонтні роботи водоканальцями.
Бо, як відомо, комунальники Дніпроводоканалу полюбляють залишати по собі недоробки у вигляді переораного асфальту. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д один.